Майже 6 тонн риби запустило у Дніпро Світловодське кар'єроуправління. Зариблення пройшло 28 березня. До водойми випустили 6 тисяч кілограм риби і таким чином покращили ситуацію з екологічним станом водойми.
Сьогодні спільно з Полтавською обласною військовою адміністрацією та керівництвом кар'єрного управління Світловодського відповідно провели акцію з відновлення біологічних ресурсів на річці Дніпро шляхом зариблення водойми, яке знаходиться на території СМТ Власівка. Таким чином, ми, попри військовий час, відновлюємо біологічні ресурси.
Зазначимо, що такий захід спрямований і на очищення водойми від надлишкової зелені та збереження біоресурсів.
Це вперше з 2021 року. З початку війни не було зариблення. Дякую за підтримку активному бізнесу, за те, що ми сьогодні зможемо майже 20 тисяч мальків випустити і зробити таку правильну, екологічну і спільну дію.
Всього було випущено 4 тони товстолоба та 2 тони коропа. Середня вага одного екземпляра малька становила від 160 до 400 грамів. Зазначимо, що зариблення пройшло за рахунок одного з підприємств громади. Світловодське кар'єроуправління як підприємство, яке працює у напрямку видобутку піску, за законом повинно відшкодовувати втрату риби держави. Тож цього разу на придбання зарибок підприємство витратило 360 тисяч гривень. Види риби, які було випущено, ефективно очищують водойми. І саме така риба легко адаптується і буде сприяти відновленню рибних запасів Дніпра.